Чи можна забронювати працівника без військово-облікового документа зі статусом у розшуку? Які нові правила відряджень діють для дистанційних працівників? Що змінилось з позовною давністю з четвертого вересня та як це вплине на роботу кадровиків? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин коротко про головне від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з першого по п'яте вересня. Поїхали! третього вересня Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроект номер тринадцять триста тридцять п'ять, який передбачає, що критично важливі підприємства зможуть бронювати працівників на сорок п'ять днів навіть за наявності неналежно оформлених облікових документів. Право на сорокап'ятиденне бронювання матимуть підприємства, які визначені критично важливими у сфері оборонно-промислового комплексу. Цим підприємствам дозволять бронювати працівників, якщо у них відсутній або оформлений неналежним чином військово-обліковий документ, не перебувають на військовому обліку, не уточнили персональні дані або перебувають у розшуку. Таке бронювання триватиме не більше сорока п'яти календарних днів з дати укладення трудового договору і може застосовуватись лише один раз на рік. Також законопроект дозволяє критично важливим підприємствам оборонно-промислового комплексу приймати працівників на роботу навіть без військово-облікового документа або за його неналежного оформлення. Але трудовий договір у такому разі укладатиметься лише на період випробування, яке триватиме сорок п'ять календарних днів. Якщо за цей час документ не буде подано чи виправлено, працівника можуть звільнити. Маєте запитання щодо порядку бронювання працівників? Задавайте їх у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь протягом доби. Нагадаю, що з вісімнадцятого серпня діють зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних, які дозволяють бронювати до ста відсотків працівників критично важливих підприємств, що працюють у прифронтових зонах на територіях можливих або активних бойових дій без визначеної дати завершення. Збільшити ліміт бронювання з п'ятдесяти до ста відсотків вже можна через портал Дія. А для цього необхідно перевірити, що територія вашого підприємства входить до відповідного переліку територій, віднесених до зон можливих або активних бойових дій. Звернутися із запитом до обласної військової адміністрації для підвищення ліміту. Орган, який визнав підприємство критично важливим, внесе оновлену інформацію в єдиний перелік. Далі подати заявку на бронювання працівників через портал Дія. Щоб оформити бронювання для працівників, авторизуйтесь на порталі Дія, оберіть послугу бронювання працівників, вкажіть дані працівників і підтвердьте їхню зарплату. Підпишіть документ як керівник або уповноважена особа. Очікуйте сповіщення про результат на електронну пошту або в особистому кабінеті. Про квоту на бронювання та критерії критичності на безоплатному вебінарі дев'ятого вересня.
Федерація профспілок України роз'яснила, що час відпустки без збереження зарплати для догляду за дитиною з інвалідністю до шести років не зараховується до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку. Нагадаю, що періоди, які зараховуються до стажу для щорічної основної відпустки, визначені у статті дев'ятій Закону про відпустки. Зокрема, це час фактичної роботи протягом робочого року, час, коли працівник фактично не працював, але за ним зберігалося місце роботи та зарплата, за винятком випадків проходження військової служби за призовом, за контрактом або під час мобілізації, час, коли працівник фактично не працював, але за ним зберігалося місце роботи та не виплачувалась зарплата за статтями двадцять п'ять і двадцять шість Закону про відпустки. Водночас у статті дев'ятій чітко визначено, що відпустки без збереження зарплати для догляду за дитиною до шести, шістнадцяти, вісімнадцяти років, в тому числі якщо дитині встановлено категорії дитина з інвалідністю підгрупи А, не зараховуються до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку. Якщо протягом року робочого у працівника є періоди, які не зараховуються до стажу роботи, що дає право на щорічну основну відпустку, тривалість відпустки визначається розрахунковим шляхом. У цьому вам допоможе калькулятор днів щорічних відпусток на kadroland. А інформація щодо періодів, які не включаються до розрахунку днів щорічної відпустки, доступна в нашому розділі «Довідники». Наша команда невтомно працює, щоб надалі підтримувати вас та тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канал шукайте в описі до відео. Держпраці роз'яснило, що за працівником, щодо якого надійшла інформація про самовільне залишення військової частини або місця служби без відповідного дозволу, місце роботи та посада зберігаються відповідно до частини третьої статті сто дев'ятнадцять Кодексу законів про працю України. Справа у тому, що гарантії, передбачені статтею сто дев'ятнадцять ка зе пе пе, не поширюються на осіб, визнаних винними у військових кримінальних правопорушеннях під час особливого періоду, у разі якщо вирок набрав законної сили. Однак особа вважається невинуватою, допоки її вина не доведена вироком суду. Тому до набрання законної сили вироком роботодавець не має права та підстав порушувати гарантії працівника, передбачені частиною третьої статті сто дев'ятнадцять ка зе пе пе. Відтак роботодавець має зберігати місце роботи і посаду за мобілізованим працівником до моменту набрання законної сили вироком суду, яким працівника засуджено до позбавлення волі або до іншого покарання, яке виключає можливість продовження даної роботи. Зразок наказу про увільнення працівника від роботи у разі його мобілізації є у нашій рубриці «Документи».
двадцять дев'ятого серпня набрали чинності зміни до інструкції про службові відрядження в межах України та за кордоном. Інструкцію приведено у відповідність до статей шістдесят прим один і шістдесят прим два Кодексу законів про працю. Тепер працівник, направлений у службове відрядження під час дистанційної роботи, в тому числі до місцезнаходження роботодавця, зобов'язаний повідомити роботодавця про своє місцезнаходження будь-яким зручним способом, у тому числі з використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Пункт відправлення у відрядження та повернення з нього встановлюється за погодженням між роботодавцем і працівником під час узгодження маршруту. Ці дані мають бути відображені у наказі про відрядження. Хоча інструкція номер п'ятдесят дев'ять офіційно поширюється тільки на бюджетну сферу, інші роботодавці теж можуть застосовувати її як базу для організації відряджень. Щодо відрядження надомних працівників, тут простіше. Робота виконується за місцем проживання працівника чи в іншому узгодженому приміщенні. Робоче місце є фіксованим і змінюється лише за згодою роботодавця. Тож маршрут відрядження очевидний з дому і назад, а його адреса відома роботодавцю. Особливості направлення дистанційних і надомних працівників у відрядження визначаються трудовим договором. Зразок наказу про службове відрядження за кордон у рубриці «Документи» на kadroland. З четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року поновлено перебіг позовної давності, призупиненої на період воєнного стану. Нагадаю, що позовна давність – це строк, протягом якого особа має право звернутися до суду за захистом свого порушеного цивільного права або інтересу. Зверніть увагу, не варто плутати позовну давність за Цивільним кодексом України – це загальний строк для подання позову, зі спеціальними строками звернення до суду з трудових спорів, передбаченими статтею двісті тридцять три Кодексу законів про працю. Це окремі процесуальні строки, встановлені саме для трудових спорів. Вони не є позовною давністю у розумінні Цивільного кодексу України та не зупинялися навіть під час війни і залишаються чинними. Зокрема, стаття двісті тридцять три Кодексу законів про працю передбачає, що працівник може звернутися із заявою про вирішення трудового спору безпосередньо до суду протягом трьох місяців з дня, коли дізнався або мав дізнатися про порушення свого права для загальних трудових спорів, одного місяця у справах про звільнення з дня вручення копій наказу про звільнення, трьох місяців у справах про виплату всіх сум, що належать працівникові при звільненні. Як не припуститися помилки при звільненні в уроці шостому курсу «Адвокатські поради для кадровиків», як не варто робити при прийнятті та звільненні, аудит кадрових документів, який вже доступний передплатникам kadroland.
На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись на кадровий ютуб канал номер один kadroland». До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.